Перша писемна згадка про Шестовицю датується тисяча п'ятсот двадцять третім роком. Але на околицях села археологами виявлені два поселення доби бронзи, три поселення скіфських часів, ранньослов'янські поселення зарубинецької культури та часів Київської Русі. Це свідчить, що село існувало ще за більш ранніх часів. За часів Гетьманщини найдавнішим з-поміж відомих реєстрів населених пунктів виступає Чернігівська переписна книга тисяча шістсот шістдесят шостого року. І серед них Шестовиця, яка універсалом гетьмана Івана Мазепи була передана у вічне користування чернігівському полковнику Якову Лизогубу.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
Шестовиця однією з перших була окупована ворогом. Спалена і знищена вулиця Садова, обабіч дороги купи розбитої ворожої техніки, а також тисячі снарядів, залишки ракет та сотні пустих пляшок з-під горілки.
Вони горілку всю побрали, магазини побирали, пили, гуляли, розкидали кругом пляшки, все по селу, сміття таке було. З хат вигонили. А атошника одного Павла знайшли ж, документи, так ставили на коліна, ставай, і стріляли під ноги, хотіли застрелити його. Каже, не буду я на своїй землі на коліна ставати, не буду, каже, я ставати.
Не став?
Не став.
Після розгрому загарбників на вулицях села розкидані снаряди та патрони різних калібрів. Все це зараз прибирають рятувальники та поліцейські вибухотехніки. На Чернігівщину прибули на підсилення працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій із шести регіонів України.
Побачивши обсяг робіт, які в нас на Чернігівщині, вони були дуже здивовані. Велика кількість боєприпасів, велика кількість ворожої техніки.
Вулиця Садова поступово повертається до мирного життя. Валентина Андріївна біля згарища свого будинку планує садити квіти та городину.
Машини стояли, оце на цибулі стояли кругом, у дворі стояли. І дві, е, два ряди через увесь город стояли, і тут ряд стояв. Цвіточки, вони живі, треба ж їх пополоть. Цибульку треба посадити, бо їсти хочеться. Клубничку не пополола. Картошку треба садити.
Утім, наша сьогоднішня розповідь не про жахіття окупації, а про відродження села та повернення його до мирного життя.
Національна рада жінок України за п'ять років до війни почала працювати з десятьма малими селами Чернігівщини. Це були села, де внаслідок реформи, реформи освіти, реформи охорони здоров'я були закриті школи, закриті фельдшерсько-акушерські пункти, і жінки в цих селах були надзвичайно дискриміновані у зв'язку з тим, що їхньої роботи стало менше, і вони практично не відчували тих умов, які могли бути у жінок в місті в порівнянні і з соціальними послугами, медичними, освітніми, комунікаційними послугами. І коли ми дізналися, що Шестовиця отримала таку величезну кількість агресорів на своїй території, що в цьому селі було дуже багато і ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів, ми подумали про те, що ми повинні надати допомогу цим жінкам дискримінованим. І перш за все ми повинні їм допомогти розібратися в тому, наскільки артилерійські обстріли, наскільки ракетні обстріли вплинули на екологію, тобто який рівень солей важких металів, в тому числі ртуті, кадмію, свинця, який рівень нафтопродуктів в, знаходиться тепер в їхньому ґрунті і в тих продуктах, які вони споживають, в м'ясі, молоці, в картоплі і інших продуктах.
Реалізацію проекту по створенню центру самовзаємодопомоги та розвитку ми розпочинали з пошуку однодумців-волонтерів. Такі волонтери знайшлися в селі, і ми разом з ними звернулися до адміністрації села про виділення приміщення для нашого центру.
Передові люди активні згуртувалися, швидко, якісно відремонтували винищений частково дах, очистили його, зробили косметичний ремонт своїми силами, впорядкували кімнати, розгребли джунглі навколо бувшої амбулаторії, розчистили двір і навіть посадили квіти.
Створили інформаційну кімнату, кімнату для дітей, медичну кімнату та соціальну шафу.
За ті гроші, які ще й тайванські жінки дали, ми змогли провести воду всередину приміщення, організувати там туалетну кімнату, якої раніше ніколи там не було.
Жінкам, які пережили окупацію, звичайно, потрібна психологічна допомога. Але ми виходимо з того, що насамперед вони самі повинні бажати цього, і вони самі повинні надавати самодопомогу безпосередньо собі і надавати допомогу своїм родинам. Тобто це повинна бути взаємодопомога. Тому наш центр ми назвали Центр самодопомоги, взаємодопомоги і розвитку села, тому що ця допомога веде до того, що село з депресивного повинно перетворитися в село сталого розвитку.
Незважаючи на виклики сьогоднішніх реалій, село повстає із попелу, розвивається культура, створюються осередки само- та взаємодопомоги і розвитку. Ми в цьому переконались, відвідавши заходи з нагоди п'ятсотріччя села Шестовиця, що на древній Чернігівщині.
Моє село, там нова криниця, там у містечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.